Так, вітаю. 28 березня у нас 25-го року. Вирішив сьогодні обрізати свої окулянти. Це мій перший досвід вирощування саджанців так масово. Підщепа алича, а тут у нас будуть різні персики, диплоїдні сливи. Тому зараз подивимось. Бруньки, наче все прижилось. Так, це зараз прибрати. Просто зверху вище бруньки. І будемо чекати, коли підуть в ріст. Ну, якщо не підуть, то алича все одно дасть, відіб'є, так сказати. І тоді вже заокулюємо заново. Але вони прижились, але невідомо, чи прокинуться, чи ні. Проти сонця погано видно. Тут такі бруньки. Самі вже саджанці почали потроху прокидатись. Тому, можливо, треба було трошки раніше зрізати, але не було часу. Да, тут вже алича тут прокидається. Але якщо подивитись на грушу, то груша, ну ось верхні бруньки потрошку прокидаються. Але в цілому у нас якось з запізненням трошки. Це ось я обрізав трохи раніше. Треба понижче обрізати, бо я це перед заморозками обрізав. Так, ну добре. Попрацюємо, потім буду показувати в подальшому, що з цього вийде. Так, всім мирного неба, гарного настрою.